Привіт! Чи відчуваєте ви, що потребуєте термінового перезавантаження? Ну, наприклад, життя наче загнало в глухий кут вас, або бракує базових навичок, чи, можливо, відчуваєте внутрішній дискомфорт. Тоді я вам пропоную пройти курс Life Skills «Повний інсталл». Це дозволить вам оновити системно ваше життя. І після інсталяції ви отримаєте новий операційний режим життя, прошивку особистої ефективності, а також антивірус від деструктивних звичок. Насправді, сьогодні вже третій урок курсу Life Skills «Повний інсталл», оскільки ми вже пройшли на першому уроці Diagnostic Mode, ми зробили повний скан особистості, виявили системні збої і налаштували внутрішні процеси. На другому уроці ми розглядали Soft Skills і провели їх апгрейд. Ви дізналися про комунікативний мультитулз, технології прийняття рішень і Emotional Firewall. А сьогоднішній урок буде присвячений продуктивності. Productivity Boost – режим максимальної віддачі. Сьогодні ми розмовлятимемо про найважливіше, про ваш особистий потенціал та механіки його розкриття. Чому продуктивність – це про життя, а не лише про роботу? Ну, уявіть собі день, коли ви встигаєте все, що запланували, маєте достатньо енергії, почуваєтеся задоволеними і встигаєте і працювати, і відпочивати. Ну, прямо мрія, а не день, чи не так? Саме про це наш сьогоднішній урок. І основна ідея цього уроку, яку я закладала, це те, що час насправді це наш найцінніший ресурс. Його треба інвестувати мудро, а не витрачати бездумно. І у цьому уроці ви навчитеся максимізувати свою продуктивність, не втрачаючи енергії. Звичайно ж, буду ділитися тут ключовими практиками та техніками. Якщо ми будемо говорити про тайм-менеджмент, то, звичайно, я б радила, і всі ви знаєте, багато чули про різноманітні техніки. Це і метод Помодоро, і матриця Ейзенхауера, наприклад, і багато інших, які дійсно дуже допомагають структурувати різні задачі і виконувати, підходити до роботи оптимально, підвищуючи продуктивність. Я про ці методи також, а, ще, до речі, забула, хочу додати з'їж жабу на сніданок, так?
Я про ці методики також писала у дописах в своїх соцмережах, і LinkedIn, Instagram, а тому не хочеться мені сьогодні на уроці присвячувати е, час е, такій відомій інформації. Хочеться насправді дати вам якісь більш креативні, незвичні техніки, які можуть дати новий поштовх і підвищення продуктивності. Тому я пропоную перейти до першого методу, це метод карток-сюрпризів. Насправді, з одного боку, це заміна класичної помодори, яка додає креативу та елементу несподіванки, але потребує первинної підготовки. Що вам потрібно? Вам потрібно буде набір карток, ви можете їх зробити самостійно або скористатися якимось застосунком. Задача – створити картки, які ви потім будете обирати, як в будь-якій грі з картками. Е, на картках напишіть різні типи активностей, які вам будуть до вподоби або яких потребуєте відповідно до ваших, до ваших задач, до вашого розпорядку дня і так далі. Наприклад, це може бути там, на одній картці ви пишете «Роби тільки дрібні задачі», на іншій картці ви можете написати «Зосередься на найважливішому проєкті». Е, наступна картка може містити в собі завдання видалити зайві листи і так далі. Е, це буде одна е, стопка карток, інша стопка карток буде про перерви, е, але з твіст. Наприклад, картка може містити завдання пройтися навколо кварталу, або п'ять хвилин танцюй, або медитація з фокусом на диханні і багато інших, які ви собі можете придумати. Як це працює? Витягуєте картку перед кожною новою задачею або після завершення блоку роботи. Виконуєте активність, яку витягнули протягом заданого часу, наприклад, двадцять п'ять чи п'ятдесят хвилин, чи скільки ви собі виділите. І це такий формат певної гри. Ефект допомагає уникнути одноманітності, вмикає елемент гри, що в свою чергу стимулює мозок працювати ефективніше. Як вам? Я сподіваюся, вам сподобалась ця методика. Можете використовувати. Активно буде заходити також і в роботі з дітьми. Да? Ви можете теж використовувати якісь завдання, які діти залюбки з вами будуть виконувати, хоча до цього вони до них відносилися як до певної рутини і, звичайно, до не дуже веселих і легких завдань. Наступна методика, якою я хочу поділитися, це батарейка життя. Давайте проаналізуємо вашу енергію. А, я вважаю, що дуже важливо розуміти себе і в першу чергу розуміти, що вас заряджає, а що виснажує. І тут я пропоную таку практику.
Візьміть аркуш паперу, розділіть його на дві частини. В одній частині напишіть «заряджає», в іншій частині напишіть «виснажує». Так от, в тій частинці, де заряджає, пишіть, будь ласка, список занять, людей, подій, які додають вам сил і радості. В частинці, де ви пишете «виснажує», записуйте все те, що відбирає енергію або залишає почуття спустошеності. Таким чином, у вас буде дві колонки, в якій ви будете мати повний перелік того, що вас заряджає, що вас виснажує. Кожній з цих частинок визначте топ три активності, які, відповідно, будуть вас заряджати або будуть виснажувати. План дій. Впроваджуйте заряджаючі активності у свій день мінімум один-два щодня. Спробуйте мінімізувати або нейтралізувати виснажливі фактори. Ви досягнете з цією вправою ефекту саме такого, що навчитеся підтримувати енергетичний баланс і уникати розрядки до нуля. Знаєте, ми так само, як ті гаджети, маємо піклуватися а, про стан власної енергії, про стан зарядки, да? Адже гаджети ви не забуваєте ставити на зарядку або а, заряджаєте вже, коли а, взагалі вимкнулися. Да? Але я впевнена, що переважна більшість <laughs> не доводить до цього і ставимо на зарядку трішки раніше, поки що вистачає енергії. Але чому ми не робимо це з собою? Можна ж так само заряджати власну енергію і бути постійно активними в тонусі, ефективними і діяльними. Наступна вправа – турборежим. Ми всі вважаємо себе певними героями, да, і дуже хочемо працювати як супергерої. Так от цей метод допоможе організувати день так, що буде дозволяти залишатися продуктивним без вигорання. Алгоритм такий. У вас є ранковий старт. Розпочинайте день із чіткої мети. Прям визначайте зранку одну-дві ключові задачі на ваш новий день. Другий пункт в цьому алгоритмі – золоті години. А у кожної людини є свої золоті години, які максимально енергійні. А якщо ви ще не знаєте ці години, ви можете поспостерігати за собою і визначити. І тут я рекомендую працювати над найважливішими справами в періоди максимальної енергії. Зазвичай це або ранок, або після обіду. десята, одинадцята година, навіть десята, дванадцята година і чотирнадцята, шістнадцята. Може бути індивідуально, тому варто це прослідкувати, вивчити.
Наступний пункт нашого алгоритму – це мікроперерви. десять хвилин кожні шістдесят-дев'яносто хвилин, щоб зберігати концентрацію. І, звичайно, четвертим пунктом фокус двадцять відсотків на двадцяти відсотках. Визначте, які дії дають найбільший результат. Звичайно, це наше старе звичне правило Парето. двадцять відсотків зусиль будуть давати вісімдесят відсотків результату. І останнім пунктом алгоритму <laughs> робіть обов'язково вечірній розбір польотів. Перегляньте день і відзначте перемоги. Ви досягнете ефекту ясності у плануванні, чіткий фокус на пріоритетах і ефективність без перенавантаження. Сподіваюсь, вам сподобався цей турборежим і буде додавати наснаги. А якщо вам турборежим не дуже заходить, то я можу порекомендувати такі альтернативні практики. А, наприклад, енергетичний компас або робіть те, що вас заряджає. Як це працює? Ви можете розділити день на чотири етапи: ранковий старт, активна робота, відновлення і завершення. Додайте в кожен етап діяльності, які додають вам енергетичний поштовх. Наприклад, музика, прогулянка чи цікаві справи. І використовуйте зарядні активності між задачами, які виснажують. Після, ну, наприклад, після написання складного звіту зробіть десять хвилин вправ на розтяжку або прогулянку на свіжому повітрі. Ви побачите, як це дуже сильно допоможе. Наступна методика вправа дев'яносто на тридцять. Керування увагою через глибокі блоки. Да? Схоже на метод Помодоро, але тут будуть більш глибші блоки. Наприклад, ви працюєте дев'яносто хвилин над одним великим завданням, повністю сфокусувавшись лише над цим завданням, над цією справою. Після цього обов'язково робите тридцятихвилинну перерву для розслаблення. Таким чином ви можете реалізувати за допомогою того, що ви будете вимикати усі відволікаючі фактори, повідомлення, соцмережі, перерву додавати фізичну активність або творчі заняття, малювання, нотатки від руки і так далі, все, що вас підтримає. Інша інтерпретація цієї вправи – це дев'яносто дев'яносто один. Це означає, що впродовж дев'яноста днів, дев'яносто хвилин щодня ви використовуєте для виконання лише однієї справи. Дуже підходить, якщо це якийсь проект, якому ви хочете присвятити певний час і отримати результат. Користуйтесь, я сама користувалася цією вправою, дуже ефективно.
Третя методика – це циркадні піки. <laughs> Слідуйте своєму біологічному годиннику. Знову ж таки, ви можете організовувати задачі відповідно до піків енергії у своєму біоритмі. А пікові години можуть бути різні, не тільки ті, що я назвала, а ранкові години – це взагалі там з дев'ятої до одинадцятої може бути, да? А, але знову ж таки це індивідуально. Впродовж кількох днів відстежуйте свій стан спочатку, да, коли ви відчуваєте максимальну концентрацію і енергію, і потім підлаштовуйте свій графік до цієї максимальної концентрації. І тут же розподіляйте завдання. Складні або креативні задачі виконуйте у пікові години, а рутинні чи якісь прості задачі ви можете виконувати навіть у період зниження енергії. Дуже часто ми плутаємо і виконуємо все в хаотичному порядку, що виходить рівно навпаки. Тоді у пікові години ми займаємось неважливими задачами, а ось на важливі задачі вже не стає енергії. Коригуйте. Інтегруйте відновлювальні активності, наприклад, у найнижчі періоди енергії, наприклад, там з тринадцятої до чотирнадцятої, да, можна додавати заряджаючі активності, прогулятися чи помедитувати, в залежності від того, до чого у вас більше схильності. Ви досягнете того, що будете синхронізованими із власним біологічним годинником, що допоможе уникнути перевтоми та працювати ефективніше. Але ось, якщо ви любите грати, <laughs> тому я пропоную ще таку вправу. Це метафора супергероя. Дозвольте собі працювати як ваш улюблений персонаж. Як це працює? Оберіть супергероя, реального чи вигаданого, який вас надихає. Створіть для себе режим героя. Дуже гарно підійде і для дітей, якщо ви хочете навчити тайм-менеджменту і власне своїх дітей. Наприклад, Бетмен працює вночі, вирішуючи задачі з аналітикою, а Капітан Марвел заряджає себе ранковими тренуваннями. Уявіть, що ви використовуєте свої суперсили для роботи. Перед початком кожної складної задачі уявляйте, як би її виконував ваш герой. З максимальною віддачею, з вірою у власний успіх. Успіх гарантований. Ця вправа додає ігрового елементу в роботу, що знижує рівень стресу і активує творче мислення. Ну і я ще також хочу поділитися технікою трьох речей. Насправді дозволяє тримати максимальний фокус. Метод, який дозволяє уникнути розпорошення уваги. Як це працює? На початку дня визначте три ключові задачі, які ви обов'язково повинні виконати. Випишіть їх у блокнот або на стікер і тримайте перед очима. Інші справи залишайте на потім, фокусуйтеся лише на цій трійці. Дає ясність і відчуття контролю над часом, зменшує стрес через багатозадачність.
А, багато інтерпретацій саме цієї вправи, да, це одна справа, чи дві, чи три. Обирайте те, що вам до вподоби, або міксуйте а, з дня в день, якщо а, так більше відгукується. І остання вправа, якою я ще сьогодні поділюсь, це фізичні якорі. Запускайте турборежим через рух. Ваш мозок працює краще, коли тіло активне. Як використовувати? Перед початком роботи виконуйте фізичні вправи, які допомагають сконцентруватися. Це може бути елементарно десять присідань, стрибки на місці або розминка для шиї. І створіть такі якірні рухи. Наприклад, якщо ви стискаєте кулак або а, стукаєте пальцями по столу, це сигнал вашому мозку активувати увагу. Прості рухи збільшують кровообіг і стимулюють роботу мозку, що полегшує початок складних задач. А я хочу все-таки поділитися ще однією такою фішкою уроку, хоча це теж можна було віднести до вправ, але тим не менше. Танцюйте для фокусу. Зараз дуже поширюється в інтернеті, в мережах вправа а, така танцювальна, да? <laughs> Можна натанцювати все, що завгодно, якщо ви будете це робити щиро і в це вірити. Насправді, п'ятихвилинний активний, танцювальний якийсь брейк вправи чи все, що ви вмієте для зняття втоми, або навіть називається, я в одній інтерпретації бачила така тряска, да? <laughs> Допомагає повернутися до концентрації. Я думаю, ви бачили, багато хто використовує саме п'ятихвилинні такі активні танці, да, для чого? І як це працює взагалі? Оберіть улюблений, ну або той, що подобається, енергійний трек. Обов'язково має бути енергійний. Протягом пісні активно рухайтеся, як заманеться. Танцюйте, скачіть, розмахуйте руками, ногами, все, що завгодно. Спробуйте робити смішні або дитячі рухи, щоб ще й підняти настрій. Точно знаю, якщо ви будете, наприклад, <laughs> піднімати голову і посміхатися, ваш настрій забезпечено і гарантовано підвищиться. Ви досягнете такого ефекту, що покращите кровообіг, розслабите м'язи, у вас точно в організмі буде викид ендорфінів і перезавантаження мозку. Користуйтесь. Ну що, я сподіваюся, що ці вправи вам сподобались, і ви після уроку, якщо будете їх дотримуватись, то отримаєте інструменти, які зроблять ваш день продуктивним, а не хаотичним. Ви точно а, будете е, вміти працювати без перевантажень і зливів. І, звичайно, ви е, розумієте, як керувати енергією, щоб бути в формі навіть після важкого дня. Нехай щастить! До наступного уроку!